Ситником. Вечер добрый, да, проходите, пожалуйста. Глава Национального антикоррупционного бюро, человек, который был в этой студии буквально через несколько дней после его назначения. Вечер добрый, спасибо, что пришли. Было это год назад, но вот теперь есть возможность поговорить о том, что было за этот год, что сделано за этот год, чего от вас ждали за этот год. Вот, вы знаете, самый первый вопрос, я уверен, что вам тысячу раз его задают, но я тоже вот обязан спросить, люди нас смотрят, и кто-то понимает, что это был всего лишь год. А кто-то скажет, целый год, вот, целый год, где аресты, где посадки, где громкие дела. Что вы отвечаете, как вы объясняете, когда вот именно этот вопрос вам задают?
Початок роботи був 4 грудня 2015 року. Тоді було зареєстровано перше провадження. Раніше це було неможливо, оскільки лише 1 грудня з'явився спеціалізований антикорупційний прокурор, і він, будучи сам в штаті антикорупційної прокуратури, взяв на себе сміливість особисто здійснювати нагляд за всіма справами, які були зареєстровані.
Тобто фізично це січень, лютий, березень, квітень.
4 місяці, так. Багато чи це мало? Ну, от максимально швидкий момент створення був зафіксований в Румунії. 3 роки з моменту створення органу. Вони почали скеровувати справи до суду. Тобто перші справи, які пішли до суду, через 3 роки.
А підготовка саме 3 роки.
Запуск самого органу.
Ага, запуск.
Всі ж забули, що 16 квітня, коли мене призначали, був я, і було два укази про призначення і про створення бюро. І 21 годину 21 хвилину 16 квітня бюро було зареєстровано як юридична особа, як установа. Але не було ні приміщення, ні штату, навіть печатки не було.
Якщо говорити про підсумки, ну все одно, зрозуміло, що це не рік, зрозуміло, що це 4 місяці, але ось те, що було в ЗМІ про 120 кримінальних проваджень, про більше 220 мільйонів гривень, які були заарештовані. Що найбільше запам'яталося, що є найважливішим для вас особисто? Які, може, прізвища, які, може, епізоди?
Ну, відверто кажучи, ми започаткували певні практики, яких не було до цього в практиці роботи правоохоронних органів. Ну, приклад, справа по заяві Айвараса Абромавичуса. І дуже великі суперечки були, чи законно, чи незаконно ми притягнули до кримінальної відповідальності топ-менеджера «Нафтогаза» Пасічника, оскільки за цією статтею жодна справа за часів незалежної України не скеровувалась до суду. 344 стаття «Незаконний вплив на державного діяча». От. І якраз ми в бюро хочемо започатковувати те, що не було раніше до цього. От якщо говорити про Пасічника, то вже складено обвинувальний акт і справа передана до суду буде завтра, понеділок. Обвинувальний акт вже вручено всім.
Просто знаєте, ну ви ж краще мене знаєте, що відбувається з нашою судовою системою, що кажуть, що там насправді чи не закінчиться от всі ваші провадження, вся ваша робота тим, що в судах це буде розвалюватися?
Ви знаєте, зараз велика дискусія ведеться, я сам приймав участь в американському посольстві, була дискусія з приводу створення антикорупційних судів. Особисто я не підтримую цієї концепції, оскільки я вважаю, що ми повинні всі це і органи влади, які займаються судовою реформою, і ми, як правоохоронний орган, який безпосередньо повинен розслідувати справи щодо корупційних злочинів, які скоєні суддями. Ми повинні сконцентруватися на тому, щоб провести належним чином судову реформу. Бо створення, на мою думку, спеціалізованого суду – це якраз визнання того, що ми не можемо нічого зробити з цими судами. Від себе можу сказати, що певний прогрес є, і от приведу приклад однієї з наших справ, судді Одеського суду. Я знаю, знову ж таки, була зібрана певна величезна сума, яка бродила там по судам і намагалася її там...
Валізу таку носили?
Ну, валіза, ні, там трохи більше було це. Але в результаті ми за 3 дня зняли імунітет судді, ну не ми, а Верховна Рада завдяки оперативній роботі нашій, під конструктивній позиції голови Верховного суду, ми за 3 дні з моменту першого пострілу зняли імунітет, хоча кричали, чого його не застрелили, американці приходили, у них взагалі це дуже просто. Там, якщо людина наставила вогнепальну зброю, вже можна застосовувати вогонь на враження.
Ну, я розумію, якщо б це було в Америці, вони би там, незважаючи на суддівську недоторканність, вони б відкрили вогонь.
Так, але наше завдання було не застосовувати силу, хоча ми мали можливість її застосувати, а все ж таки довести в правовій площині свою правоту. І апеляційний суд залишив його під вартою, цього суддю, тобто визнав, що всі дії щодо його затримання, щодо його подальшого арешту були законними. А якби ми застосували зброю або натягли на нього наручники, були б вже певні питання щодо законності наших дій. Зараз, найближчим часом, я думаю, в середині травня ми цю справу передамо до суду, і я впевнений, що вона буде розглянута належним чином.
Ну, результат цей і ми всі чекаємо. Дякую за розмову.
До побачення.